Дикий відпочинок, літня спека підігнала стовпчики термометрів до тридцяти восьми, а людей вигнала на пляжі. Офіційних у нашому місті три, та відпочивають городяни усюди, де тільки є вода. От тільки несе вона не лише прохолоду, а й біду. Водяна стихія за нинішній сезон уже забрала сімнадцять життів. Як відпочивають люди та чи готові МНСники їх рятувати? Відповіді на ці питання шукала Ольга Сидоренко.
Дикий пляж на житловому масиві Сонячний. Десята ранку, народу хоч відбавляй. Усі, кажуть, рятуються від спеки. Зелена вода їх не лякає, а от сміття заважає. Та ще більше мало не до сказу доводять місцевих прибережні забігайлівки.
Там у нас взяли кустарник, вырезали, ставят такую музыку нехорошую. Дети наши слушают нехорошую музыку, там про, про черные обои и белую посуду, оно нам не надо, это наркоманы.
Саме на цьому пляжі, згадують рятувальники, потонула дванадцятирічна дитина, яку батьки не вгледіли.
Прыгал в не э, приспособленных для этого местах, и как результат наши спасатели, прибыв на место, э, достали тело погибшего ребенка.
Аби люди не тонули та знали, як поводитися на відпочинку, рятувальники систематично роздають їм інформаційні листівки. Вікторія Павлівна також взяла роздруківку, хоча каже, як себе вберегти, і сама знає.
Та слава вісімдесят шість, я вже все знаю. Я вже вивчила все. Знаю, я так Дніпр два рази перепливала.
Олександр Олексійович під пару нашій Вікторії Павлівні. Стаж відпочивальника у нього чималий, тож правила знає.
Нельзя выпивать, нельзя прыгать не в тех местах, где ты не знаешь. Прежде чем лезть купаться, надо пройтись и пощупать, какое дно.
Знімаємо капелюха перед Олександром Олексійовичем. Жаль, що ці правила знають не всі. Впродовж купального сезону у цьому році на водоймах області загинуло п'ятдесят чотири людини, п'ятеро з них – діти. Безпосередньо у самому Дніпропетровську жертвами водяної стихії стало сімнадцять чоловік. Рятувальник Юліан каже, найчастіше люди тонуть через судоми, зупинку серця і, звичайно, оковиту. За цей сезон хлопець врятував уже близько десяти людей з усієї області. Невеличкий майстер-клас провів і для глядачів.
Когда он тонет, поднырнул к нему сзади, просовываешь правую, левую руку между его, его двух, получается, у него должна быть грудная клетка, ну, наверху и максимально голова, ну, голова, чтобы голова в воду не уходила.
За купальний сезон МНСникам уже вдалося зберегти життя двадцяти п'яти людей, зокрема чотирьох дітей. Та насправді жартують, воліли б залишитися без роботи, аби тільки люди не тонули. Ольга Сидоренко, Гаррі Вагнер. Деталі.